Враження, якщо можна.
Рекомендувати можу однозначно. Прийшла, не знаю, в розпачі прийшла, в дуже подавленому стані. Отримала дуже багато. Отримала того, що навіть і не знала, що таке взагалі існує в світі. У <laughs> Не знаю, величезна пророблена робота і вглиб, і вшир, і в, всередину себе. І мені здається, я інша стала. Тобто от до того, як я зайшла в роботу спільну, це була інша Оксана. І тепер все трошки інакше, а може і не трошки. Ну, зміни ж вони ж як кола на воді, вони потім будуть далі продовжуватись і розширюватись. Але ну, кожна зустріч, кожний зідзвон – це щось, ну, щось таке, як цілий космос. Прям цілий світ відкривався і причому неочікувано. Я не знаю, може Тетяна очікувала <laughs> таких результатів, але я ж не знала, куди я йду. Це все було загадкове якесь. І та, виходить, що скільки в нас було цих зустрічей? Багато. Тобто кожна зустріч, кожний космос. Ото стільки космосів, скільки їх там було, десять-двадцять космосів в мені, звісно, в першу чергу. І далі все це про, про, як, проєцюється на, на життя, і на подружнє життя, і на дітей, і на спілкування в оточенні.
Що для вас було найціннішим?
Найцінніше? А, мабуть, така підтримка лагідна і ніжна. Стільки добра і любові я не отримала ні від кого за все життя. Тобто я приходжу з болью, з травмою, а мене приймають з цим і ще й кажуть, що це нормально, що так буває, але буває інакше, і показують інший шлях. І все це настільки, от як колись я сказала, що я зі своїм чоловіком, коли зустрілась, що я живу з ним, наче мене Христос обійняв, і таке відчуття, що я захищена. От. А тут мене обійняла, не знаю, <laughs> мама, Матір Божа. І виходить, в таких оцих обіймах ніжних я всі ці дні провела. Сподіваюсь, збережу це відчуття, щоб надалі сама крокувала. <laughs> Не залежала все ж таки від когось, від чиєїсь сторонньої допомоги. Сама змогла впоратися з усіма викликами, які дарує життя.
А чи можете ви от обозначити ці зміни, що у вас відбулися? В чому вони проявилися?
В свідомості, я думаю, те, як я дивилась на, на дітей своїх, як я реагувала на те, що мені не подобалось, як я реагувала сама на себе. Зміни в мені, те, як я себе оцінювала або недооцінювала, або що я там себе робила з собою, гнобила. І воно наче, знаєте, наче щось і непомітне, наче нічого особливого. А насправді таке, як, як знаєте, розібрали і зібрали трошки інакше. Трошки, нічого, нічого наче й непомітно. А здається, з часом все це розгорнеться набагато ширше. Угу.
І які у вас враження після сьогоднішньої нашої зустрічі? Посилення?
Угу. Та знов космос. Тут одні, одні світи відкриваються, один за іншим. Ну, цікаво, виявляється, люди можуть жити щасливим життям вдалині від, від усього, те, що ми називаємо життям, цивілізації, <laughs> чи як це сказати. Ну, неправильне слово підібрала. Ну, тобто тут така тиша, тут це не лише тиша, ну тут якось це спокій внутрішній, якесь умиротворіння. Я не знаю, радість від того, що там може не приносити радість. Те, що там в такій сумбурному житті сприймається як іще одна перешкода для цієї радості. О, знов ті шкідники, о, знов щось іще, о, знов щось іще. А тут, о, ну лежить і добре, удобрення чомусь. О, ну там щось не, о, то ж добре, і ще так буде. Якось тут недоліки обертаються на, навпаки, на щось таке гідне дива.
Оксана, чи можете ви загалом за от курс «М'які пологи в просторі любові» щось сказати майбутнім, майбутнім жінкам, які розглядають, чи йти сюди, чи не йти? Що для вас було там цінним, в принципі, в курсі?
Ну, для мене все цінне. Особливо враховуючи, що я вже мама трьох. Тобто я знаю з досвіду, що це таке, а тепер я цей досвід підкріпила м, тими знаннями теоретичними, яких я не мала до того. Звісно, шкодую, що я цього не бачила і не чула до своїх пологів, хоча до них я теж готувалась.
А що для вас було нове, от як для матусі, яка вже до цього народжувала вдома три, тричі?
Можу сказати, було. Було, що народити без розривів – це, ем, ну, це звичайний момент. І що, як, їх там декілька було таких нових. Ну, що це коли перейми, а потім, коли вже в потуги переходить, по-перше, що це все можна відчути, що є різниця між переймами, потугами. <laughs> Не знаю, знявся якийсь страх. <laughs> Намагаюсь підібрати слова. Тобто все одно, коли йдеш в пологи, от навіть я пропрацьовувала свої страхи, це в мене була людина, яка зі мною була в пологах, ми цим займались. Але все одно десь щось там, якийсь черв'ячок він був. А тут, мені здається, коли я надивилась так багато відео, як це буває у інших жінок, причому такі детальні, що ну, ніде ти такого не побачиш живьом. Ну, хіба що, якщо я акушеркою працюю. Получається, а, так ось воно як. Тобто, бо коли я йшла в свої пологи, я ж не знала як, особливо перший раз. Ідеш, тобі страшно, бо ти не знаєш, що буде далі. Хоч тобі наче й розказали, ну що таке розказали? Ну, багато інформації прицільно під вагітність і пологи. Причому такої різної інформації, от якось навіть там, де була я, готували спочатку мене тільки духовно, наче ось там помолись, попрости всіх, і мало на фізику приділялось уваги. Потім я звернула увагу на фізику, але якось вже менше в бік духовності. А тут якось все охоплено в курсі. Тут велика увага приділяється фіз- фізичній підготовці, як моє тіло, чи воно здорове, чи ні. Що я в цей час переживаю емоційно, дуже велике значення. Далі, а, а що там взагалі з моїм родом, з якою родовою програмою я заходжу в пологи? І о, дуже багато. Ну, до тіла ще й харчування. Ну, цей курс просто треба пройти, його словами не можна розказати. Чи він вартий того однозначно. Тобто, я вважаю, цей курс має пройти кожна дівчинка, яка збирається одружуватись, і, ну, і в неї є шанс, що вона завагітніє і народить. Причому, мені здається, цей курс можуть пройти навіть ті, які не збираються народжувати. Ну, є ж зараз такі жінки, які кажуть, а я не хочу. Може, вони навіть змінять свою думку, бо ну, чомусь же так природа заклала, що хтось вміє народжувати дітей. І, і ось, ну, не знаю. Ну, хоч разочок, хай спробують, <laughs> раптом сподобається.